Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, все буде добре. Я зараз поспішаю і йду і думаю, Тань, ну зайди хоч на десять хвилин в наш міський парк <laughs> до своїх, як то кажуть, ялинок. Це така мотивація на день. І поспішаю, і з часом там будуть справи, треба швиденько зараз свої позакінчувати. І ще і починається, буде починатися незабаром дощ. Я взяла парасольку і <laughs> йду зараз і думаю, я коли купувала оцей костюм, ну, на флізі який, і деякий час у мене так було, я не зрозуміла, коли його носити. То ще зарано, то вже не по сезону. А в цьому році такий травень, до речі, сьогодні дев'ятнадцяте травня, понеділок, бажаю всім вдалого тижня. От травень двадцять п'ятого року якраз для цього костюму. От. Треба зараз швиденько буде зробити покупки, але десять хвилин для себе обов'язково. Ой, я ще вчора пізно почала записувати відео ввечері. Поїхала таки на річку. Думаю, що в хаті сидіти? Ну, там, так, з настроєм, ну, буду казати відверто, не дуже було. І для цього є свої обставини. І це щось неймовірне, дівчата. Відео вийшло вже запізно вчора, тому подивіться, хто не бачив. Десь о дев'ятій годині вечора вийшло відео. І ви знаєте, як добре, що я поїхала, я ще такого не бачила. Живу п'ятдесят чотири роки, але такого неба я ще не бачила. Це треба просто уявити. Коли я була на річці, воно було двохкольорове. Там таке блакитне-блакитне, а з іншої сторони таке темне-темне. І на тій стороні, ну, на тому березі річці я бачила начебто, як іде дощ. Але це таке. Але коли вже їхала додому, ну, на маршрутці воно ж не зручно знімати. І люди скажуть, що вона там сидить, знімає. Е, трьохкольорове небо, там воно як червоне, там таке темно-темно-сіре. І здається, начебто, якщо я підніму руку, то я його можу схопити, це небо. А з іншої сторони червоне. От блакитне, темно-сіре і червоне. І ти їдеш оце в маршрутці от <laughs> головою. Ну, це щось, ну, такі явища помічаю.
Білочка, ти де? Немає білочки. Вітер підіймається. Знаєте, кажуть, у людини завжди є вибір, принаймні інколи ти можеш цим скористатися. І я вчора, коли поїхала, я про, ну, на річку, тому що думаю, не хочу, буду вдома. Буду, ну, тобто, знаєте, інколи себе так жалкуєш. Деякі речі, які я просто не можу вам розповідати на весь інтернет, як то кажуть, тому що це є особистим. Але, думаю, ні, поїду. Я поїхала. І я не пошкодувала. І ще про що я не пошкодувала, про те, що почала ходити на масаж. І я не знаю, як воно візуально ви бачите, там з обличчям краще, не краще, підтягнуто. Ні, у мене це не є мета. У мене мета, по-перше, здоров'я і як я себе відчуваю. І я дійсно почала себе відчувати легше. І коли я відчуваю, у мене навіть змінилася хода. І спина стала рівніша. Ну, мені так, я це відчуваю. Це що я відчуваю, тим я і ділюся. У мене з'явилася справжня життєва енергія. І мені зараз цей результат хочеться дуже закріпити, хоча я ще не повністю пройшла масаж, але я вже відчуваю і я вже планую, що зробити, щоб це закріпити. Тому що пройде час і знову воно стане на свої місця, як було, і я вже такого не хочу. І я вже планую, що там, мабуть, я буду прокидатися на годину раніше, не на пів сьомої, на пів шостої. Зараз діло йде вже до літа. І буду, ну, бігати я зранку не буду, а швидка хода у мене буде присутня. І я вже планую, що? Я вже планую як. І коли ти починаєш планувати, ти це до себе наближуєш, тобто вже як себе програмуєш, розумієте? Тому оце дві, дві речі, про які я не пошкодувала, що я саме так це зробила. Шкода, що білочку не побачила сьогодні. Ну, зараз зайду в сільпо та буду робити покупки.
Іду повз Вайкік, дівчатка, звернула увагу на те, що дивіться, такі літні костюми, жилет та штани. І є таке, як темна м'ята. Теж на літо як непоганий варіант. сімсот сорок дев'ять. І скільки штани? тисяча двісті. Ну, непоганий варіант. Якось мені щось хочеться змінювати в своїх образах, я вам вже про це казала, але поки що придивляюсь. Ось такий жилет теж, навіть зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий приємний м'ята. От. Так, дивлюсь, придивляюсь. До речі, в Вайкік побачила такі дитячі вишиванки на малеч. Це вишито чи малюнок? Ну, машинка вишита. Ось такі вишиваночки для хлопчиків та дівчаток. І футболки. Така непогана ціна, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. З різними малюночками, це вже кому які до вподоби. Звичайні футболки різних кольорів, різного малюнку. Але <laughs> двісті п'ятдесят дев'ять. Такий жилет у смужку. Цікаво, яку ціну. тисячу триста майже. Така ціна. А штани, то може це костюм? Ні. Штани ну, теж тисяча триста. Ну, хочу сказати, знаєте, що не дешево в Вайкікі речі. Тому якось так ідемо з вами далі. Так, мені ще сьогодні треба буде зайти. О, чекали на дощ, іде, а у нас сонечко. Фарбу для волосся потрібно зараз буде купити. Зайду, мабуть, в простор. Так, я минулого разу. Доброго дня! Ні, дякую. Так, сто тридцять три. Я... Це одиничка, а минулого разу я двієчку купувала. Ну, вона не дуже відрізняється, але відрізняється. сто тридцять три гривні. О, двієчка. От візьму таку фарбу.
Ватні диски зі знижкою. А мені якраз треба. Візьму. Типовий приклад того, як може все раптово змінитися. Обіцяли дощ, небо було затягнуто і враз вийшло сонечко, розумієте? Зайшла в магазин у нас Косма, дівчатка з мого міста знають. Хочу подивитися біжутерію. Щось таке хочеться на літо, літнє, легеньке, не дуже таке велике за розміром, щоб воно було ніжним. Придивляюся. Багато чого є, не все дійсно це подобається, тому буду робити свій вибір. А зараз покажу, що я купила. У мене такі нецікаві покупки, тому що купую те, що зараз потрібно. Ось такі сережки, мої дорогенькі, я купила. Мені чомусь вони до вподоби на літо якраз. Так, там не все мені. Так, купила фарбу, ціни я вам показувала.
Це просторі, і в просторі ще зі знижкою такі були диски. Далі, як завжди, багет. Мені він подобається, тому і купую, що там ще, м'ясо. Буду сьогодні смажити. І останнім часом я вам вже казала, що я купую саме в такому пакуванні. На смак дійсно як домашня курка. Я пригадую, моя мама тримала бройлери. І от саме той смак. Вона смачна, вона така, як іде на волокна, і справжній смак м'яса, не водяніста якась. А ті паку... мені що подобається таке пакування, тому що ті, що там, вони, ну, на мою думку, неправильно умови зберігання. Треба, щоб м'ясо стояло ось так, на ті там паперець або що, що вбирає вологу. А вони навпаки ставлять ось так. І я вам вже неодноразово показувала, воно стоїть в воді, а що там робить той водопоглинаючий паперець, не зрозуміло. Тому я таке м'ясо зараз не купую. Ні, буває купую, якщо я бачу, щойно його виставляють, то я можу взяти. Якщо я не бачу, що виставляють, і я таке м'ясо не беру. Так, а це сусідка попросила таку булку, там з сиром була. Вона каже, ні, з чимось солоденьким. Кажу, з повидлом. Вона каже, добре. І вона попросила півпалочки отакої ковбаски. І каже, ввечері на бутерброди хочу. То я їй зараз це занесу. Скільки ця паличка? сто сорок дев'ять гривень, якщо я не помиляю. Я вам зараз чек покажу. Ви що думаєте? У мене тут все, все серйозно. Це чек з кого? Сільпо. Десь тут має бути ковбаса. А, сто п'ятдесят вісім ковбаса. І моя парасолька, яку я сьогодні вигуляла. Такі покупки. Що стосується от ковбаси, там тістечка, якоїсь там булки, мені останнім часом зовсім не хочеться. Я не можу сказати, що я не хочу солодкого. Я хочу солодкого, але трішки. От після масажу в мене якось змінюється це все. Що вона мені робить на масажі? Вона трішки живіт, руки, декольте, спина зверху лише, е, обличчя і голова.
Ну так. І я відчуваю, що у мене йдуть зміни. Солодкого менше хочеться, набряків, ну, начебто менше. Або мені так хочеться, щоб воно так здавалося. Легше хода, легше щось думати, легше, ну, тобто, знаєте, звичайний масаж. І коли ти вже ходиш, дівчат, якщо відверто, можна і самою це все робити, і руханку, і там все, що завгодно. Ми ж себе жаліємо, ну хіба не так? Ну так. А коли ти знаєш, що в тебе такий-то час, ти йдеш, ти за це платиш гроші, ти бачиш якийсь результат, який тобі до вподоби, який ти не хочеш втрачати, ти вже починаєш щось думати. І я вам в парку про це казала. Так от, сільпо я вам нічого не показувала, тому що зустріла знайому, яка, ну, так класно схудла. Я кажу, якась дієта або що. Вона каже, Таня, ні. Я все їм, що і їла. У неї коли стрес, у мене коли стрес, я йду до ялинок, я вам про це казала. А у неї коли стрес, обов'язково потрібно з'їсти тістечка, і це має бути лише Наполеон. Не, не зважаючи, яка зараз година на годиннику, це не важливо. І вона каже, я все їм так, як і їла, але до першої половини дня. Після обіду вже немає тістечка, немає солоного, ну щось таке. Є, ну, звісно, їм це може бути легенький суп, там, творог зі сметанкою, наприклад, не дуже багато цукру, щоб було. Ну, щось таке легеньке. Я ні в чому себе... Ні, як вона сказала так, я, я ні в чому собі не відмовляю до обіду. Після обіду відмовляю. І каже, ось так вийшло. Тому так, мої дорогенькі, поділилася з вами сьогодні частинкою свого дня. Мені вже час бігти по інших справах. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!